Найбільший музей поїздів у всій Європі звучить як щось грандіозне. Пам'ятаєш, як у дитинстві ти залипав на поїзди? Так от, існує місце для дітей, ну і для дорослих, які лише роблять вигляд, що вони виросли. Щойно відкриваються двері, і тебе накриває той самий запах смоли, мастила і рейок. Залізниця. Справжня. Тут зібрали усе: від гігантських паровозів, що досі вміють хекати паром, до блискучих TGV, які ріжуть повітря на швидкості. Можна залізти у кабіну, покрутити механізми, пройтись по вагонах. Музей стоїть на реальному депо із 1900-х років. Атмосфера не бутафорія, а жива історія. І тут один із найбільших поворотних кругів у Європі. Саме так розгортали локомотиви до епохи автоматики. Є поїзд, який возив Наполеона III, є вагон генерала де Голля, і навіть легендарний винний вагон, який реально возив вино. Жодного фейку, чиста французька історія з ароматом бочок. І, звісно, рекорд TGV – 575 км на годину. Ні, це не жарт, це досі світовий рекорд на рейках. Є й міні-залізниця. Сідаєш і катишся як дитина, тільки з камерою, ну і дорослими проблемами. Модельки, двигуни, інтерактиви — усе тут рухається, крутиться і так і просить, щоб його зняли. А ще раджу проїхатися другим міні-поїздом. Він обвезе тебе всією територією за кілька хвилин, і ти одразу зрозумієш, куди повернутись із штативом. І усе це у Мюлгаузі, Франція.